Груша забіяка. Якось трапилося їжачкові на дорозі яблучко з грушкою. Зрадів він та й думає, що б з того першим скуштувати. З'їм зараз яблучко. Хоча ні, а може грушку. Геть заплутався їжачок. Та, поміркувавши, надумав, як вирішити той клопіт. Підкину їх височенько, а що перше впаде, те перше і з'їм. Зробив, як надумав. Першим впало яблуко. І тільки-но їжачок хотів нахилитися, щоб його підійняти, як тут лусь. Грушка поцілила прямо-прямо в маківку їжачка. Ой-ой! Зарепетував він. Та так голосно, що з дупла вискочила білочка з білченятками. Мене груша побила, заплакав їжачок. Обходьте ту грушку десятою дорогою, наказала білочка білченяткам. А ти, їжачку, приклади до гулі щось холодне. Добре, білочко. Схопившись за голівку, їжачок поспішив до мишки. Ой-ой-ой, рятуйте мене. А що сталося, що сталося? Злякалася сіренька. Та груша мене побила. Та так, що ж гуля вискочила. Білочка сказала, що треба щось прикласти, щось кругле. Може, горішок? Чи довге? Шишечку? Ой, не знаю. Давай шишечку. Тримай гарненько, відказала мишка. Ось так їжачок і потупцяв додому з шишкою на голові. Аж ось назустріч лисичка. Та й як розсміється. А чого це ти колючий шишку на голові носиш? Мене груша побила. Груша? Не до сміху стало руденькій. Та так, що аж гуля вискочила. Ой, лишенько, а в мене ж біля хати груша росте, та ще й дика. Ой, стережись її, лисичко, порадив їжачок і потупцяв далі. Аж глядь, ведмідь примостився біля малинника та його грушею ласує.
А що це ти грушу їсиш? Питається їжачок. Ой, їм, їм, облизнувся ведмідь. А що, вона тебе не побила? А з якого б це дива? То тільки боксерські груші б'ються. А ця, ох же ж і добра, аж медова. Присмакнув ведмідь та й сховався до берлоги. Добра, а чого ж тоді мене побила? Потер гулю їжачок. Хм, а, мабуть, образилась, що я спочатку яблучко хотів з'їсти. Тепер знатиму, спершу їстиму грушки. І ще треба буде дізнатися, де в лісі боксерська груша росте, щоб часом на неї не потрапити.